Діяння апостолів, розділ 18 Після цього Павло вийшов з Атен і прибув до Карінту. Він тут знайшов одного юдея на ім'я Акила, родом з Понту, що прибув недавно з Італії, і прискилу його жінку. Бо Клавдій був звелів усім юдеям вийти з Риму, і він пристав до них. А що він був того самого ремесла, то перебував у них і працював, бо ремесло їхнє було намети виробляти. Щосуботи ж вів бесіди в синагозі і переконував юдеїв та греків, як же прибули з Македонії Сила та Тимотей. Павло запопадливо взявся за слово, засвідчуючи юдеям, що Ісус є Христос. А що вони противилися і хулили, Він обтрусив свою одежу і до них мовив: Кров ваша! Хай впаде на голови ваші. Я чистий, віднині піду, між поган. І, вийшовши звідтіль, пішов у господу до одного на ім'я Тит Юст, який був богобійний, а його дім був сумежний синагозі. Крисп, голова синагоги, увірував у Господа з усім своїм домом, та й багато корінтян, чувши слово, увірували і хрестились. Уночі ж Господь сказав до Павла у видінні. Не бійся, говори лиш не мовчи, бо я з тобою, і ніхто не нападе на тебе, щоб тобі завдати лиха, бо я маю багато людей у цім місті. І він перебув рік і шість місяців, навчаючи їх слова Божого. Коли Галіон був проконсулом Ахаї. Юдеї однодушно піднялись проти Павла і привели його на суд, кажучи: Цей проти закону намовляє людей шанувати Бога. А як Павло хотів відкрити уста, Галіон сказав до юдей: Якби йшлося про якусь кривду чи якийсь злочин, я б вислухав вас, юдеї, як воно й слушно. Коли ж ведуться суперечки про слова й імена та про закон ваш. Самі глядіть Не хочу бути я суддею у цих справах, і прогнав їх із суду. Тоді всі греки схопили состена, голову синагоги, і заходились його бити перед судом. А Галіонові було проте цілком байдуже Павло ж. Перебувши там ще доволі днів, попрощався з братами і відплив у Сирію, а з ним Прискила і Акила. Він остриг собі голову в Кенхреях, бо мав обід. Прибули вони в Ефес, і він зоставив їх там, а сам, увійшовши в синагогу, диспутував з юдеями. І коли ці просили зостатись у них довше. Він не згодився, але попрощався з ними, мовивши. Я знову до вас повернуся, як на те воля Божа, і відплив з Ефесу. Зійшовши в Кесарію, він пішов, щоб привітати церкву, та й пішов у Антіохію. І, перебувши там деякий час, він рушив далі. І пройшов за порядком галацький край та фригію, утверджуючи всіх учнів. Один юдей на ім'я Аполос Олександрієць родом, людина красномовна і сильна в Писанні, прибув до Ефесу. Він був наставлений на шлях Господній і, палаючи духом, бесідував і навчав точно про Ісуса, дарма що знав тільки хрещення Йоанна. Отож він сміливо почав говорити в синагозі. А почувши його, Прискила і Акила взяли його до себе і точніше виклали йому путь Божу. Коли ж він хотів піти в Ахаю, брати заохотили його до того і написали учням, щоб його прийняли. І він, прибувши, багато допомагав тим, що увірували, завдяки ласці. Бо сильно переконував юдеїв, доводячи з письма прилюдно, що Ісус Христос.